Я в голові в собі прокручувала і про смерть, і про поранення. Тому коли я отримала це поранення, для мене не стало це якимсь шоком, у мене не було паніки, я була зібрана і навіть коригувала тих, хто був навколо, коли мені надавали першу допомогу. В мене були зламані дві ноги. На лівій нозі в мене нема п'ятки, нема таранної кістки, від них залишилась каша. Взагалі з такою травмою це завжди ампутація. Більше місяця шукали того, хто погодиться хоча б спробувати зібрати ногу. На правій нозі була одна операція, а на лівій 10. І я кожен етап фотографувала, там розірвана нога, я фоткаю, я там щось зробила операцію, я питаю, я донімала всіх лікарів, я донімала всіх навкруги, щоб вони мені пояснювали, щоб вони мені розказували, щоб в мене все це було, бо я для себе розуміла одну найважливішу річ. З цим всім жити мені далі, а не їм. І як з цим поводитись, це все залежить тільки від мене. У мене титановий штифт майже від коліна до п'ятки. Навкруги штифта зібрали таке подобі, із уламків зібрали подобі п'ятки, і за рахунок цього я зараз ходжу. Навіть шрами, яких в мене куча залишилось, вони мене не лякають. Це показник того, що в моєму житті щось відбувалось. Я спокійно ношу купальник, там в мене вся нога от відсюди до низу, вона вся в шрамах. Брали шкіру для пересадки з цієї ноги, вона тут вся в шрамах, тут вся в шрамах. Ну, це я, це частина мене. Мене це все взагалі не парить.